Вітаю вас, мої найкращі! Цікаво, що коли ми з вами знаходимося в сильному стресі, наш мозок починає генерувати катастрофічні думки, що мчать в голові шаленою швидкістю. І велика кількість цих думок, вона спрямована або на минуле, або на майбутнє, але не на сьогодення. І саме в сьогодення допоможе повернутися техніка на заземлення, яка називається 5, 4, 3, 2, 1. 5 предметів, 5 речей потрібно назвати, які вас оточують. 4 речі на дотик, які вони, до яких ви можете доторкнутися. 3 речі, які ви чуєте. 2 речі, яких ви відчуваєте аромат. І одна річ, яку ви можете скуштувати. Обов'язково використовуйте цю техніку в дуже складних ситуаціях, в тривожних ситуаціях. Якщо було корисно, будь ласка, пишіть мені в коментарях. Я обов'язково буду чекати. Дякую за увагу, до побачення, до зустрічі!